Родина – це те, що ми цінуємо понад усе, але, на жаль, вона є не у кожного. Сьогодні в Україні багато дітей, які живуть без батьківської любові, в постійному очікуванні на те, що хтось забере їх у родину. Серед таких дітей колись були брати Кукурузи, яких вилучили у біологічної родини у 2021 році. З того часу їхнім домом став дитячий будинок, але у 2024 році вони отримали шанс на щасливе дитинство. Це Богдан. Він хизується своїми досягненнями. У його щоденнику найнижча оцінка 7. А ще хлопчику подобається спорт і музика.
Я люблю грати в футбол, на баяні грати вчуся.
А це молодші братики Богдана – Дмитро і Назар. Вони навчаються у другому класі. Нам демонструють свої мистецькі вміння та розповідають про свої мрії.
Я хочу стати військовим, щоб захищати свою страну.
У 2024 році хлопчики стали частиною родини Наталії та Юрія Вовнянків із села Пільний Олексинець, які мають двох власних синів і доньку.
Ну, думка така, що взяти дитину з дитячого будинку, у нас була завжди.
Ми поспілкувалися з батюшком Андрієм, і от відтоді ми вже дійсно стали задумуватися про це на повному серйозі.
З початку лютого ми почали збирати документи, все-все-все. То 15 липня 2024 року наші хлопці вже прибули до нас в сім'ю.
Період адаптації у новій оселі, як пригадує подружжя, було складним. Діти мали проблеми з навчанням і багато негативних звичок з дитячого будинку. Але завдяки безмежному терпінню батьків та постійній допомозі фахівців хлопці наздогнали однолітків.
Перші місяці були складні, але ми якось поступово, поступово, і на даний час теж, можна сказати, більш-менш все налагодилося.
До прийомних дітей, як і до власних, подружжя вимогливе, однак діти все одно відчувають їхню любов та турботу і охоче проводять із ними час та допомагають їм.
Виховую хлопців так, як виховую своїх рідних, виховую так, щоб з них виросли люди, щоб вони могли обходитися без нас. Не такі, що їм хтось щось має дати. От цього я дуже сторонник, щоб хтось щось має дати. Ми маємо заробити все самі.
Значну підтримку для родини надає держава, благодійні організації та фонди. Це не лише фінансування, а й психологічна та юридична допомога, а також організація відпочинку.
Ну, досить того, що щомісячна, це якби заробітна плата надходить так само із різних фондів. Цього року ми відпочивали від Карітаса в Карпатах, в Яблуниці. Це було, що і власні діти, і ніби прийомні батьки, всі разом ми їздили. Ну, так само допомога, зимова підтримка на даний час на придбання взуття, одягу, ліків. Ну, держава гарно піклується про прийомні сім'ї.
Сьогодні найбільший страх подружжя через роки побачити, що їхні зусилля виявилися марними. Їх лякає думка, що хлопці можуть залишитися в пастці психології нам усі винні, замість того, щоб працювати і досягти успіху.
Щоб наш з дружиною труд не пропав, оце мрія. Щоб вони були людьми.
Історія родини Вовнянки – це не просто розповідь про доброту, це приклад того, як працює інституція прийомної родини в Україні. Сьогодні в Городоцькій громаді проживає 4 прийомні родини. Кожна з них – це шанс для дитини вирости не в системі, а в любові.